А в якому випадку trustee може попросити користувача обоснувати свої рахунки, відповісти, звідки ви взяли кошти?
Коли ми запідозримо, що щось відбувається з рахунком не те, що потрібно, тоді й запросимо. Походження крипти завжди найбільш частий і зрозумілий кейс, а вже інші кейси – це внутрішні процедури політики, їх розкривати, як правило, ніхто не розкриває, і я не буду робити виключень, тому що вони просто перестануть працювати, якщо ти будете знати, що ми робимо. Але ми зобов'язані слідкувати за тим, щоб не відбувалося якоїсь незаконної діяльності.
Розумію. За що ще можуть блокувати?
Це dark market, однозначно. Тобто, якщо гроші з якогось даркнета, як правило, зразу стає, тому це сильно вже відмежувалося, і воно собі десь існує в своєму. Ця крипта якась окремо там в, менш, в меншинстві існує. Можуть бути і різні бетінг, казино платформи, міксери теж великий ризик, тобто через міксери завжди проходить якась брудна крипта.